Вітаю вас на своєму каналі. Хочу показати, що я нового виготовив для автомобілів. Це, я думаю, для будь-якого. Це такий цікавий варіант заглушки, ну не зовсім заглушка, а такий приколяс, який можна вчепити на фаркоп. Ось, це, власне, це буде чіплятись на кулачок фаркопа, його діаметр ось, ну, 49,2, майже 50. От. Як це все виглядає в зібраному виді, зараз продемонструю. Ця чашечка вставляється ось так сюди. Потім ця частина вставляється ось так. І ось це, ну, потрібно на клей посадити ось так сюди. Ну, ось так це все буде виглядати. От, хто собі хоче замовити такий прибамбас, можете писати мені в описі під відео, є мої реквізити. Також там ви знайдете посилання на мою групу у Фейсбуці та Instagram-канал, Instagram-сторінку, точніше. На цьому все. Всім гарного дня. Катайтесь, не ламайтесь!